Верхню щелепу я відносила півроку, і вже на другий місяць я стала помічати, що набагато <laughs> красивіше усе стало. І коли знімала, я не могла повірити, що це мої зуби, що це взагалі воно так все вирівнялось, тому що я все одно носила, але десь у серці в мене було якесь скептичне таке, що елайнери, а чому всі носять брекети. І коли я вже зняла і верх, і низ, і я зрозуміла, що, ребята, <laughs> це зовсім інше і це набагато швидше. Ти собі спокійно гуляєш, работаєш, відпочиваєш, потрібно на 2 місяці поїхати на відпочинок, да будь ласка. На елайнер системі це взагалі дуже легко. Та і рекомендую саме цю клініку, тому що я спробувала, спілкувалася із іншими клініками, але ця дуже знайшла до мене підхід. Коли вони почають вирівнюватись, і ти такий сразу випрямив плечики, носик підняв і такий: це мої зуби, я дуже гарна. І, звичайно, це все впливає на твою самооцінку, на твій, як ти себе подаєш у суспільстві. Тобто вирівнювання зубів, я вважаю, це один з най-най-найважливіших пунктів у твоєму житті, тому що це зуби, це твоє обличчя. Ти походиш до косметологів, там поколиш собі щось, а зуби та твої все одно залишаться на місці, їх ти ніяк взагалі не прибереш. Тому вирівнювання – це, напевно, один з найперших кроків, що треба робити. Це все настільки емоційно потім переноситься, що в тебе рівні зуби, ти можеш посміхатися, і потім вже у тебе взагалі немає ніяких проблем. Тобто там прищик, там то, але в мене зуби гарні, що ви хочете від мене?